Зі сльозами на очах в останню путь провели загиблого героя Василя Гунтиновича в рідному селі Великі Лучки. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому храмі. Віддати останню шану зібралися рідні, друзі та побратими. Місцеві кажуть, що Василь був дуже хорошою людиною.
Ну, дуже хороший був. Не є слів сказати, не було б тільки много людей тут, і кілько пішло вже додому, тому що треба їм було йти по своїм ділам. Він дуже був просто золотий хлопець був. Шкода, що таке се стало. Його шкодують усі ціле село. І Великі Лучки, не лем нашої Нові Лучки, і у Великих Лучках. Усі, і ніхто про нього не скаже погане слово.
Чесний, нікому нічого не говорив, ну, спокійний був.
Хорошим учнем, відповідальним, чесним. Про нього не можемо сказати нічого, лише хороше. Дякуємо за його героїзм, що проявив і віддав своє життя за наше мирне майбутнє.
Василь Гунтинович прожив двадцять один рік. Герой загинув третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Перед гробом героя і воїна Василія, який виконав цю заповідь не на словах, а на ділі. Він положив душу свою за ближніх своїх, за нас із вами. Після того, як віроломно агресор і Російська Федерація вторглася війною на нашу землю, воїни пішли захищати правду, захищати істину і душу свою положити за нас із вами.
Приносимо співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.